Незважаючи ні на що, в українських школах пролунали перші дзвоники. День знань відзначили і в Ірпінському ліцеї «Astor». Великою родиною учнів, батьків і вчителів тут зустріли ювілейний п'ятий навчальний рік.
Всім нам е, хотілося б побажати мирного неба і подякувати нашим Збройним силам, нашим титанам, завдяки яким ми можемо зустрічати цей день.
У перший навчальний день усі традиційно зібрались на шкільному подвір'ї. Однокласники, які не бачилися все літо, рішуче налаштовані на успішну роботу вчителі та сповнені хвилюванням батьки. Вони, до речі, пообіцяли брати активну участь у шкільному житті.
Обіцяємо робити вигляд, що розуміємо всі завдання з математики та навіть трохи з інформатики.
Обіцяємо ніколи не пропускати батьківські збори.
Але у центрі уваги, як завжди, наймолодші учні. Вони на такому святі вперше, тож були і усмішки, і сльози, і подарунки, і перші виступи перед великою аудиторією.
А старший брат мені казав, що молодь обирає Instagram. А ще в нас буде крутий клас, і я туди запрошую усіх вас.
Бажаємо нашим дітям всіх благ, щоб в них тільки посміхалася удача і щоб вони за своїми партами знаходили тільки щастя, нових друзів, успіхів у їхньому навчанні, ну і перші кроки з новим вчителем і з новими друзями.
Мені здається, батьки мають довіряти школі, яку вони обрали. А ми довіряємо нашій школі, дуже задоволені, що пішли в Astor School. Мабуть, довіра до школи – це найголовніша запорука в нашому житті. Ну і довіра до Збройних сил України, які нас береже.
Лунає дзвоник і починається перший урок.
Запрошуємо пані Оксану та четвертий Б клас.
У класах Астора знову гамірно. Діти розказують учителям та одне одному, що робили влітку і як готувалися до школи.
Ми їздили в магазин, покупали одежу, рюкзак, пенал, багато чого різного.
Я займався англійською там онлайн. Купили новий рюкзак ось тут, готувалися, там купляли вишиванки.
Читав, писав, рішав математику.
Це тебе заставили чи ти сам хотів?
Сам хотів.
Вчителі готуються, складаючи нові уроки, плани на майбутній рік. Я, наприклад, найближчі два дні готувала для дітей перший урок, щоб він був цікавий, інтерактивний і щоб діткам захотілося навчатися майбутній рік.
А тим часом першачки тільки знайомляться. І щоб відправитися у захопливу подорож країною знань, власноруч виготовляють іменні квитки.
В нас є корабель, який прямує а, дорогою знань. І для того, щоб їм розпочати щось а, Вчити і навчатися, вони собі а, роблять іменні квиточки. Ось дивіться, будь ласка. Дитинство – це найкраще, що в дітей є, тому ми а, стараємось зробити його якомога цікавішим, веселішим, щоб їм було радісно.
У ліцеї «Astor», кажуть, починають свій ювілейний навчальний рік із важливих нововведень і амбіційних задумів.
Я хочу звернути увагу на е, програму, над якою зараз працює наша команда. В цьому році ми плануємо отримати ліцензію на впровадження Cambridge International Curriculum. Це е, британська міжнародна програма, за якою е, різні предмети викладаються англійською мовою, такі як математика, science. І в майбутньому діти будуть мати змогу отримати е, британський диплом про освіту і український.
Також у планах ще більше уваги приділяти індивідуальному підходу до кожного учня, не навчати і не навчатися по стандартному шаблону – головний акцент цієї школи.
У нас кожен день відбувається е, якась цікавинка. Е, це не тільки ранкове коло зранку, так? Це не тільки якісь е, теми з того чи іншого уроку. У нас щодня відбувається якийсь проєкт, приурочений до якоїсь дати, до якоїсь події. І е, ми таким чином намагаємося е, зацікавити наших учнів, щоб вони кожного дня хотіли йти до школи.